Вітаю усіх, кого зацікавила тема «Якісна навчально-польова практика, якісна науково-дослідницька робота». Перш за все хочу представитись. Мене звати Вікторія Іванівна Гапотченко. Я працюю за відділом екології, керівником гуртків «Основи біології» та «Основи наукових досліджень» в еколого-натуралістичному центрі дітей та учнівської молоді міста Марганець. Хто працює в позашкільних закладах, той знає, якою є специфічною ця робота. Діти навчаються у нас за бажанням. І от яким повинен бути керівник гуртка, щоб це бажання пробудити? Звичайно, яскравою, неординарною особистістю, професіоналом у своїй галузі, з постійним прагненням оновлювати знання і самовдосконалюватися. Керівник гуртка повинен сам мати інтерес до наукових досліджень, гнучкість мислення, комунікабельність, культуру спілкування, досконало володіти формами і методами навчання та виховання. І тільки тоді діти прийдуть до такого керівника гуртка. Чому мова саме про нього, про керівника гуртка, вчителя, педагога? Якщо він не знатиме, що робити з тими дітьми, які прийшли, жодні форми і методи не допоможуть. Модернізація змісту освіти передбачає формування природничо-наукової компетентності. Навчально-польова практика є однією із форм роботи нашого центру, яка допомагає вирішити це завдання. Її впровадження у навчально-виховний процес є зміною підходу до викладання, забезпечення доступного і цікавого навчання, яке дає змогу підвищити якість знань учнів з біології. Навчально-польова практика дає можливість формувати природничу наукову компетентність, створювати додаткові умови для особистісного розвитку вихованців, ефективно розвивати в них навички науково-дослідницької діяльності, самостійної роботи, виконання творчих робіт. Навчально-польова практика дуже рідко використовується загальноосвітніми середніми закладами, незважаючи на високу ефективність і результативність. Серед освітніх закладів нашого міста тільки в екологічному центрі впроваджена в роботу навчально-польова практика для усіх гуртківців, які бажають поглиблено вивчати науки природничого циклу. Проте ця практика доступна навіть для дітей, які відвідують гуртки «Умілі руки», «Українська народна вишивка», «Фітодизайн», «Фотонатуралісти» та інші. У них більш простіші завдання для виконання і не завжди їхня практика закінчується написанням науково-дослідницької роботи.
Наслідком проходження дітьми навчально-польової практики є формування особистості обдарованих та здібних учнів, виконання науково-дослідницьких робіт, з якими вони беруть участь у всеукраїнських конкурсах «Інтелеко Україна», «Юнацький водний приз», «МАН Юніор-дослідник», біологічний форум учнівської та студентської молоді «Дотик природи», конкурс захист науково-дослідницьких робіт членів МАН України, всеукраїнський конкурс зоологів і тваринників, винахідницьких і раціоналізаторських проєктів, ботанічні семінари, всеукраїнський експедиційно-польовий збір команд юних зоологів і, звичайно, конкурс, щорічний конкурс, наш обласний «Обдаровані діти. Надія України». Наші дітки неодноразово ставали лауреатами цього конкурсу. Узагальнюючи досвід з питання навчально-польової практики, я склала методичну розробку, з якою взяла участь у шостому міжнародному фестивалі педагогічних інновацій, де стала переможцем у дві тисячі п'ятнадцятому році, і у всеукраїнському конкурсі методичних розробок та віртуальних ресурсів. За результатами цього конкурсу нагороджена дипломом першого ступеня той же ж дві тисячі п'ятнадцятий рік. І коли я все узагальнювала, то сама була вражена результатами, які ми отримали. Коли працюєш щодня, то не завжди звертаєш увагу на те, який колосальний труд виконано. А коли вже відбуваються такі узагальнення, то дійсно дивуєшся. І я з великим задоволенням поділюсь досвідом, поділитись є чим, знаннями з усіма бажаючими і з надією на подальшу співпрацю під час повноцінного виступу. Зичу миру всім, добра, злагоди і сподіваюсь до зустрічі.